Тишком, нишком, чапи, чапи, в капелюхах, як гриби, гноми шастають ногами, чапи, чапи, сніг рипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть, сварять зорі, сніг, погоду і котів, і довгу путь. Дуже добрий то народ, просто в них така вже мода. Добре вихований гном мусить бути буркутуном. Звісно, їм таки не з медом. Ніч, коти, ще й мерзнуть вуха, червоніють між заметів чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті. Лиш сипнуть в шибки віконні, дітям сняться сни казкові. В них носи смішні червоні, і хода у них чудна. Але ти не смійся, доню, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа, пробурмочуть. Що за смішки? І розсержені одразу перетворяться на шишки. Тишком, нишком, тишком, нишком. Шш.